Добрий день, мої шановні глядачі! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Отака краса у мене вже квітує. Сьогодні у нас тепло, сонячно і без вітру. Дуже швидко розквітають квіти і швидко відквітовують. Тому вирішила вам показати, що на сьогоднішній день квітує. Така краса у мене тут. Тут уже збирається квітувати виноград. Дуже багато зав'язав гронів. Вірніше, випустив. Грони доволі величенькі. Це сорт Юпітер, кишмиш, тобто без кісточки. Тут моя петунька, алісум. І тут ще різні петунії наростають. Тут розсада дельфініума багаторічного. Тут сон трава або простріл зійшов. І черенки хризантеми. Вічно квітуюча бегонія з черенків, вербена з насіння. Тут лютики квітнуть, турецька гвоздика, аквілегія вже відквітувала, зав'язала насіннячко. Також тут виноград. Він трішки захлорозив у нас, то ми його підлили е, розчином хелата желіза. Ну і ця тіньова клумба, маргаритки, аквілегія доквітувала, турецька гвоздика порозквітовувала, хосточки, ще є тюльпани, ще не викопую, бо вони трішки ще зелені. От. Дюшонея. От. Молочай, яснотка зеленчата. От. Фізостегія віргінська. Там квітує фіалка. Тут починає заквітати піретрум. Там мальва, фіалка, турецька гвоздика і маргаритки.
І тут хости. Тут відквітувала, треба обрізати суцвіття, герань садова, великокорньова. Тут каріопсис, лілія. Так. Це троїцьке зілля або клечення. Так квітчали ми на свята. От. А отак виглядає моя плетюча троянда. Розквітла отак гарненько. Тут має заквітати очіток. Тут на бутонах лілії, дзвоники, турецька гвоздика. Отак квітують мої дзвоники садові. А отак розквітла Глорія Дей. Ви подивіться, які суцвіття. Неймовірні, як дві мої долоні. І багато ще бутонів. От аромат неймовірний, розмір квітки також. Ну, ви можете побачити масштаби. Ще ось будуть квітнути дзвоники. Чабрець квітує, багато бджілок тут. Очіток камчатський. Також бджілки його полюбляють. Це будлея Давида. Має скоро вже квітувати. Це отакі дзвоники вузьколисті розквітнули. Дуже гарно. Троянда і дзвоники. Має заквітнути моя ще одна плетюча троянда. Вон вже показує пелюсточки. Отак. Тут монарда і лілії. Це цей стовбур. Дивіться, скільки там бутонів. От. Лілії всі на бутонах. Кніфофія. Льон квітне тільки зранку. А тут подивіться, яка стрілка еремуруса.
Нігела квітує, гайлардія на бутонах, алісум, віолки і ешольція, лілія априкот, сантоліна сиза, ешольція, нігела, очітки. Отака краса. Дельфініум літній, цинерарія і ереморус. Починає квітнути огіркова трава, такі блакитні квіточки. Рудбекія має квітувати, ешольц, е, ехінацея також на бутонах, ліхніс корончатий. Ну і ближче вам покажу ереморус. Отакі в нього квіточки. Також його полюбляють бджілки. Отакий цей квітник. Отакий седум. Трояндочка спрей починає квітувати. Перші квіточки. От. Розпускає. Так квітує турецька гвоздика і ґрунтопокривна троянда. От. Такі китиці в неї з маленькими трояндами. Їх дуже-дуже багато. Віолочка, ясколка ще квітує і збирається розквітнути енотера жовта. Скучений дзвоник. І отакий вузьколистий, дуже гарний махровий дзвоник. Отак. Це такий маленький квітничок. Зараз покажу вам гірку.
Отак виглядає гірка. Очиток квітує, віолка, яка квітує вже більше півроку, гвоздичка периста, опунція випустила бутон. І он ще один бутон буде квітувати. Це квітує опунція жовтими квітами. Ясколка ще квітує. Тут гвоздичка вже доквітає. Ну і отакі мають вигляд очітки. У нас спекотно. Кам'яні троянди, алісум, адоніс літній продовжує квітувати. Яснотка пурпурна, також енотера і ротики, і кампус. Знизу я обриваю йому гілочки, а доверху залишаю йому отаку крону. Тут хризантема, вона пізня, білого кольору. От. Отака гірка. Отак квітує отака трояндочка. Також розпускається спрейка, дзвоники скучені, алісум бордюром. От, дуже-дуже пахучий. Розквітли ротики, отакі біленькі і тут такий бордовий. Троянда має заквітнути. Скрізь у мене шольція, турецька гвоздика, дзвоники, гайлардія. От тут квітне отака троянда. Така яскраво помаранчева. Бутон ще. Літня хризантема готується до квітування. От. Ще одна літня хризантема. Дзвоники. Така яскрава турецька гвоздика. Арабіс квітує. От. Бачите, стільки тут бджолок. От.
Традисканція вже майже обсипалась, закрилася, а зранку буде знов вся в квіточках. Гвоздика доквітувала, треба вже обрізати. Дзвоники скучені, трояндочки. Ось така ґрунтопокривна, як там. Це я чи живцювала, це з живця. О, барбарис. Отакі троянди. Дуже ароматні, дуже гарні, яскраві. Вони міняють колір, е, якби вигорають. Спочатку отака яскрава, потім отака, більш рожева, а потім уже отака блідно-рожева. От. Ще ось на бутоні троянда. Ще квітує ірис. Він дуже ароматний. От мої бордюрочки отакі, вже навіть обсипаються. Дуже швидко заквітають і швидко переквітають. Але ще дуже-дуже багато бутонів вон, не розкрившихся. От, отакий дзвоник. Ще одна бордюрка не відкрилась, вона яскраво-червоного кольору. Вічно квітуча бегонія. І отака трояндочка, теж бордюрна. Ну, вона щось у мене в цьому році трошки якби зависока. То вони отакого невеличкого розміру, а це щось повидавали такі більш довгі китиці. От. Горять мої колеуси висаджені, кохія наростає, мої самшити з живців. Ну і переходимо до іншого квітника. Тут багатолітні астри морозці і троянди. Також дуже багато хризантем. От. Це літня, рожева, буде скоро квітувати. Дзвоники вже не сьогодні-завтра повідкриваються. І троянди. Троянди — це всі мої із живців. Ось ґрунтопокривна така, як ви бачили, це її дітка із її живця. І е, така ото плетюча на аркі, це також із її живців. І я вже такі показувала вам троянди, в мене не один кущик. От, отакі великі хризантеми.
Так, ой, треба знімати. Бачите, я зовсім не маю часу. Це декоративна капуста, висіяна під баклажку. Так я її сохраняла. Вже треба знімати і розсаджувати. Мабуть, вечором буду розсаджувати. От, гайлардія. Отака чудова, якби ромашечка. От. Деревій декоративний. Отакі дзвоники позаквітовували. Ну і дуже багато у мене тут хризантем різних. Великоквіткова ромашка. Е, Господи, <laughs> гортензія. Також гайлардія, сонячничок декоративний вже як підріс, ромашки, гібіскус сирійський махровий має бути, монарда, будра, трояндочки, ще дзвоники. От. Вейгела вар'єгатна, із маленького живця росте. І е, ромашки блакитні чи сині, мультифлори, і ще ромашечки, хризантеми. От. Тут мої волошки. От рожевенькі, отакі, білі з рожевою серединкою, блакитні, сині. Відквітували вже іриси. Багато я вже їх пообрізала, а декотрі ще трошки квітують. Ось такі красунчики. Тут троянда дуже гарна. Оце мама отих троянд, де я вам показувала, що вони змінюють колір. На бутоні вони такі більш яскраві, потім отакі рож... даже коралові якісь, потім рожеві, а потім уже блідорожеві. От. Каріопсис, така яскраво-жовта ромашечка готується квітувати. Мальви, літні дельфініуми. Тут піретрум ромашечка, фізостегія, енотера і ешольція в мене скрізь. Дуже гарні такі квіточки.
Так. У мене дуже сильно захворіла лілія лікарська. Чомусь я не побачила завчасно, і ось такий маю результат. Навіть не знаю, чи обірвати бутони і не давати їй квітувати. Чи... Сьогодні буду вечором обробляти свій садок, бо знов появляється тля і листовертка. І дивлюся, щось якісь е, такі п'ятна появляються, то буду розводити бакову суміш із фунгіцида, препарат проти шкідників і е, прилипач. Буду таку суміш робити. Навірно, з фунгіцида візьму ридоміл, напам і ліпосам прилипач. Буду робити таку бакову суміш, то пройду і весь садок, всі свої кущі, дерева, а також зайду і в квітники. Бачите, яка біда сталася? Я так думаю, що це якесь грибкове захворювання. На мою лілію напало. От. Троянди вроді нібито все добре. Як ви бачите, яскраві такі блискучі листя мають, гарного забарвлення і квіточки гарно квітують. Ну, кожних дві неділі треба робити профілактику. Отакі ось яскраві дзвоники квітують уже. Е, буде зацвітати отака рожева троянда. А тут буде заквітати оксамитова темно-темно-бордова. Навіть не знаю, я сортів не знаю. Здається, бакара схожа троянда така, темно-вишнева, оксамитова. Такий гарний кущ, багато бутонів, дуже велика квітка. Тут біля неї починають квітнути отакі декоративні луки. Має бути махрова мальва. І подивіться, як дуже гарно квітує троянда аспірин. Це щось неймовірне. Вона така троянда, ось і дивіться, ось і той, хто їсть. І Оленка, і майський, чи як, не знаю, цей зелений жук.
Отака дуже гарна ця троянда. І вона квітне і квітне, обриваєш їй оцвівші квіточки, і вона квітує, квітує. Півонія вже відквітла, треба взяти ножиці, пообрізати всі оці суцвіття. Тільки суцвіття, листя ми не чіпаємо, щоб півонія мала сили набрати нові квіткові бруньки, приготуватися на слідуючий сезон. Тут проста мальва рожева в мене. От. Іван-чай росте. Також якась мальва з насіннячка, не знаю навіть, яка буде. От. Це золотарник, говорять на нього. Ехінацея. От. Рута, вроді так на неї кажуть. Юка моя випустила, дивіться, підростила ще суцвіття. От. Тут літній дельфініум має заквітати. Трояндочки готуються он на бутонах. Там он жовтенька троянда готується. Лілейники вже на бутонах повидавали свої стрілки й бутони. І дзвоники. От. Тут моя красуня, я вам вже її показувала, вона ще більше порозпускала квіти, вони дуже-дуже ароматні і гарні, яскраві. От, волошечки. Ще одна отака троянда буде. Отака теракотова, віолочка, монарда, матрикарія піретрум, лілейників дуже багато. І отака ось спрейка. Дуже гарна і красива. Бачите, дуже багато бутонів, дуже. І вона така красива. Оксамитова, темно, темно-вишнева, навіть з якимось шоколадним відтінком. І ще трошечки квітують іриси.
Отакі квітники у мене на сьогодні. Такі квіточки у мене квітують. Клематіс мій квітне ще. Ну що, мої шановні, якщо вам сподобалось моє відео, прошу ставити вподобайки, підтримайте мене, коментуйте. Е, будь ласка, е, дівчатка і хлопчики, які знаються на трояндах, е, може ви мені напишете, як називаються мої троянди, як їхні назви. А я з вами буду прощатися. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, буде багато цікавого та корисного. Підтримайте мене. Всім бажаю гарного, вдалого дня. Всім бажаю успіхів. Хай всім щастить. Дякуємо нашим захисникам, нашим синам і дочкам, що дають змогу нам працювати та любуватися цією красою. Всім бажаю миру і скорішої перемоги нашої. Чекаю вас у себе на каналі. До побачення!